Коли ти будеш трохи розумніше і почнеш діяти, то це може зберегти тобі життя. Ми, коли приїжджали на нові позиції, ми приїжджали там, наприклад, у нас була БРК в одне місце, є там тилове село, тилове місце, і ти просто приходиш в те село і починаєш спілкуватися з людьми не так, як там дурачок до всіх підходиш, а просто знайомишся там у випадку якоїсь там зустрічі і починаєш спілкуватися і кажеш, да, там, ми, наприклад, шукаємо якісь снаряди, або у нас є класні дрони там, і шукаємо підтримку тої чи іншої зброї. І таким чином ти знайомишся, дізнаєшся там з людьми, що вони можуть тобі там або допомогти в якійсь задачі. От. І це вже відбувається нижче рівня керівництва. Це відбувається на рівні роти, на рівні там підрозділу.